Нейрохірург, невролог і ортопед. До кого звернутися? Ми зразу відділимо ортопедію, тому що вони займаються по факту суглобами. Якщо є проблема з суглобами, болить коліно, болить ділянка кульшового суглобу, плече, воно важко рухається, щось клинить, щось хрускає, то ви йдете до ортопеда. Якщо проблеми з нервовими структурами, тобто десь болить нерв, німіє, це одна, в принципі, одна з таких основних ознак болю, коли появляється ще заніміння, то це не ортопедія. Це є неврологічні захворювання, пов'язані з нервовими структурами. Цим займається невролог і нейрохірург. Невролог лікує консервативно. Тобто, якщо там умовно ви не хочете операцію, або вона вам просто не потрібна, то невролог лікує ці захворювання. В основному це запальні, різні там нейропатії і тому подібне. Нейрохірург лікує, по суті, ті ж самі захворювання, але ті, які можна вирішити хірургічно. Тобто, якщо ви зробили там якесь обстеження і в тілі щось знайшли, чи то грижа, чи то пухлина, чи якась кіста, чи ще щось, чи якась травматизація, розриви, переломи, то хірург може вирішити це мануально, тобто руками. Залізти туди і виправити, забрати, що ще додати, не принципово. Невролог не може цього зробити.